Ну, так і ви її чули, ну що я буду повторятися?
So I don't know. I don't know.
Ну, але ви би могли, бо там, ну,
So they, it seems on one level that they know,
Ні,
трошки
but it's then it seems
я би не міг.
неякісно повторяють.
on another level that, that you know nobody has asked
Ні, я не буду повторяти.
Добре, а ви казали, що там хтось бюлетні заносив чи виносив.
them to make any changes. So I guess it's a decision that they that they make themselves.
І ви казали, що то ніби як Самопоміч виносила.
Да, до речі, я вам можу вказати чітко. Цей пан, який тільки що мені завд- е, запитання е,
Так, вкажіть.
So what was the other thing you said?
е, задавав, е, Жук Петро, по-моєму.
Хто-хто? Так.
Значить, він, перед тим, як міліція приїхати, він стояв, тримав отаку, отаку стопочку
Так.
Well, look, I, I my suggestion is
бюлетнів на міського голову. Я йому казав, а чого ти їх виніс?
А він є представник якої сили, Жук Петро?
Я не знаю, по-моєму, народний контроль, якщо не помиляюсь.
Народний контроль, ага, і що що?
От. Який мені казав, що ми його не запросили на засідання.
Ага, ага.
От він стояв, один стояв, Самопоміч свої машини витаскувала.
and if it does go ahead, I mean, it's, there's going to be a lot of, it's going to be very tense.
Переведіть його.
Так, так, кажіть, кажіть.
Самопоміч, самопоміч витаскувала, працівник міліції при мені витаскує таку, е, е, каже, так давай туди, бо треба їх оглянути.
It seems that it will be very tense because you, you people are all making accusations at each other. So there's going to be, you know, whatever happens, it's going to be tense.
І ти каже, та ні, лиши мені трохи в машині.
So we need as many people as we can if it happens. And if it doesn't happen, then, well,
Дякую, дякую.
А цей, а скажіть, е, я перепрошую, ще скажіть, будь ласка, а бюлетні
I guess we will have to send it back to
Я би, я би з
хто, ну...
or something. But that's not something that we can control.
радістю давно написав, але мені стояка сказали, працює.
But we, so at the moment, we should we should prepare to, to have.
Скажіть, будь ласка, а бюлетні хто виносив, заносив, ви казали там щось від Самопомочі, що вони, напевно, занесли, коли працівників не було охорони.
Вони винесли, занесли. Тобто, поки працівники міліції приїхали, була повна можливість приїхати, привезти такі самі, поскладати.
Так.
Тобто, ну ви вчора були, ви бачили, там як муравейник був, там доступ був.
А вони туди... Так, так. А вони туди самі зайшли, так, вірно?
Хто хотів, заходив, хто хотів, виходив.
Well, well, well.
В любі приміщення.
А вони запитувалися дозволу в когось?
It, it seems that at the moment, I mean, I've got the head of the city tech standing next to me.
Не знаю, запитайте їх. Вони без дозволу, звичайно, зайшли. Вони не
If C E
Зайшли без дозволу.
то, що без дозволу, вони брали
C has made a decision, he would know it.
Брали бюлетні, так?
в любі, в любі приміщення заходили.
Yeah, does he? He doesn't know anything.
А вони самі брали бюлетні без дозволу, так?
So they haven't taken any decision yet. And I guess it's late in
Чи ні?
А хто їм мав дозволяти?
the day. I don't know if they will take a decision today. I guess it will be tomorrow they will take a decision.
Був десь там робочий, десь там. Вони в пусті приміщення заходили.
You never know.
Так, але вони брали бюлетні, ви бачили,
You never know. I mean, I don't
Ну як, брали в
що вони брали бюлетні?
know what's going on there.
руки, ставили назад.
Maybe, maybe you want to go to C E C
Ви виносили на двір, потім з двору заносили, щоб міліція їх огля... ніби вилучила там і так далі.
Це Самопоміч, так?
І Самопоміч, і народний контроль.
and ask them.
Я вам кажу, я бачив куски, от цілі бюлетні, вони е, цей, і брак, і не брак там, і так далі.
Because I know, I mean, you could, you could probably get a driver, and you could probably talk to the core team and find, say, you
Ага.
Тобто
know,
А скажіть, будь ласка.
перед тим, як міліція винесла, е, я кажу, я їм казав, де, де доказ того, що це не ви привезли і з машини занесли.
you could find out. But of course, core team will want to keep everything to themselves. But, you know, you should still ask them. Because because the guy here, the, he's, I mean, you can hear his voice.
А доказів таких нема.
He's the guy who's talking really loud now.
Я зрозумів. А ще скажіть, будь ласка, а хто повідомив, наприклад, їх про те, що, ну, звідки вони знали, що там іменно міські бюлетні вже надруковані, а не якогось району?
And he doesn't know what's going on. Yeah, yeah.
Чому саме вони в той день?
Я не розумію, про що ви говорите.
Ну, от вони приїхали і зразу попали на...
Я ж вам ще раз сказав, я поїхав з комісією, ви слухали, як я казав, що я з комісією поїхав знищувати друкарські форми, і член моєї, член Тернопільської міської виборчої комісії Коваль Ірина Геннадівна, яка представник від Самопомочі, от з пастухом, і з
Ага. Так. Угу.
Okay, but can you, can you do me a favor and, and, and phone her up and tell her that
Самопоміччю, і з бліхарами, і так далі, зі всіма приїхала.
Вони приїхали, так?
my suggestion is that, that, that we do send, we continue with our plan to send S D Os, okay?
А, а скажіть, будь ласка, а ну, ви, ви поїхали знищувати ці форми, так?
Because I think, I
А скажіть, а
Я
suspect that, that,
чому зараз...
вас дуже прошу, я це все розказав тільки що з трибуни обласної ради.
that the elections will go ahead, and, it, and if they go ahead and we don't send anybody, it would be a disaster, okay?
Ну, зрозуміло, але, можливо,
Ви не їдете в сторону ради?
And if we don't, and if we send people and, and, and they don't happen, well, I guess that's bad too, but
хтось ще не зрозумів цього.
Запитайте, якщо може це, то може десь підскочив за мною.
it's less bad. To me, it seems less bad, okay?
So, are we going now?
Е...
Yeah.
Uh, Can we, we drive him in our way?
Що?
Так, зараз ми
А на вашу думку, це може бути
Е, е,
тільки зараз він договорить, я
спланована акція?
якщо, якщо хочете, я
перепрошую.
Okay.
заведу, покажу, де зберігаються, опечатане, думаю, цікаво би було.
Та ні, то ми, ми то, ми то віримо.
Well, I'm going to I'm going to write some notes.
Скажіть ще, будь ласка,
Ні, то було б,
I'm going to write some notes, and I would like you
Ну, я зараз
я думаю, нормально.
to call me in a couple of hours to tell me if you know if you speak to people or what's happening.
на вашу думку, це є спланована акція? Для того, щоб зірвати вибори?
Ні, я думок ніяких, от щодо фактичних, е, цей, е, спл- ну, <laughs> звичайно, в якійсь мірі.
Okay.
Так. Всі акції є сплановані.
Угу. Зрозуміло, добре, дякую.